Так, друзі, хочу вам розказати, <clears throat> розповісти. Фух. <clears throat> Як косить косою, бензокосою в жару зараз. Більше, ніж тридцять два градуси на вулиці. Звісно, краще не косить в таку жару, але як в кожного немає часу. Дуже часто таке, що немає часу, що косиш тоді, коли приходиться, коли є час. І отак, як і в мене. Як треба косити? <clears throat> Чуть-чуть на грам двадцять заливайте більше масла від норми. В бензин змішуйте. Це раз. Ем, Беріть, косіть цілий бак без проблем. Ви можете косити без зупинки. Бак закінчився, прийшли, поставили її, змішали знову смесь бензина і дайте їй відпочити. Минут, хвилин хоча б десять, десять-п'ятнадцять. Потім заливайте і знову косите. І так повторюєте, та і все. І так вона буде косити у вас. У мене оці вже років п'ять. Я, у мене так виходить завжди, що кошу тільки в жару. От воно так якось виходить. І кошу великі обсяги, об'єми. Тому це не пусті слова.